Новим роком!
Яка бригада під ялинку отримала бронемашини «Козак-два»? Що можна придбати на аукціонах Укроборонпрому?
пятьсот рублей до полторы тысячи, смотря какие.
У скільки агресор оцінив речі загиблих рейсу ем ейч сімнадцять? Який камуфляж техніки створило п'ять університетів США? Чи подолає новий китайський есмінець конкурента Арлі Берк?
Так загремело железо, и он прям как раз упал.
Та що втратила військова авіація Росії за минулий рік?
Як бачите, з дві тисячі двадцятого року техніка війни зазнала певних змін, і це ще не все. Відтепер замість великого інтерв'ю для вас ми готуватимемо головний сюжет випуску. Але традиційно починаємо зі зброярських новин України, тож дивимось.
Іран визнав, що Boeing сімсот тридцять сім компанії Міжнародні авіалінії України збила їхнє П П О, проте ненавмисно прийнявши його за ворожу ціль. По справі вже заарештовано декілька осіб. Цими ж днями нагадала про себе й трагедія рейсу ем ейч сімнадцять над Донбасом. Охоронці уламків збитого малазійського літака затримали оперативники Держприкордонслужби. Зокрема, він розповів, у скільки російські куратори оцінювали речі загиблих.
Мобильные телефоны, ноутбуки по полторы тысячи, незначительные маленькие осколки по пятьсот рублей. Детские игрушки, а также личные вещи детей по полторы тысячи.
Сили спеціальних операцій відтепер мають власну авіацію. тридцять п'ята змішана ескадрилья створена на базі бригади транспортної авіації у Вінниці. На озброєнні формування – літаки Ан двадцять шість, а також вертольоти Мі два та Мі вісім. Ескадрилью підпорядковано безпосередньо бригаді, а оперативно командуванню Ес Ес О. Тобто це робить наших спецпризначенців більш мобільними. Держприкордонслужба отримала перші два із запланованих двадцяти чотирьох гвинтокрилів Airbus Helicopter Ейч сто двадцять п'ять. Це машини легкого класу, що можуть взяти на борт шість осіб. На них будуть готувати пілотів-прикордонників. Ейч сто двадцять п'ять у п'ять разів економічніші за радянські Мі вісім, а отже льотчики матимуть більше годин для підготовки. Комендори катерів «Слов'янськ» та «Старобільськ» почали вивчення артустановок два М три М. Швидкострільність гармат тридцять пострілів на хвилину, а дальність ураження цілей до трьох кілометрів. Під автоматичні гармати калібру двадцять п'ять міліметрів обрано лафети М К тридцять вісім М К нуль, які штатно були встановлені на айлендах. Тож артустановки два М три М обрані як основне озброєння для даного типу катерів. вісімдесят перша бригада десантно-штурмових військ отримала чергову партію бронеавтомобілів «Козак-два». Про кількість нових броньовиків не повідомляється, проте на відео зафіксовано п'ять машин. Дана техніка стане доповненням до наявних захищених зразків бригади Б Т Р вісімдесят, Б Т Р сімдесят, М Т Л Б, Б Р Д М, а також штабних і медичних саксонів.
В районі операції Об'єднаних сил триває реєстрація та облік машин, які волонтери передали в якості допомоги, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Вже обліковано понад тисячу шістсот автомобілів, а вісімнадцять відсотків інвентаризовані та введені в штат підрозділів. Це дозволить законно використовувати техніку за призначенням, ремонтувати та заправляти пальним за державний кошт. У сто шістдесят дев'ятому навчальному центрі Десна завершено будівництво п'яти гуртожитків для контрактників. Кожна двоповерхова будівля розрахована на сто двадцять п'ять військовослужбовців. Програма передбачає будівництво для Збройних сил України ста вісімдесяти чотирьох гуртожитків, з яких вісімдесят два вже готові. Тобто у тисяч військовослужбовців відпала потреба шукати житло для оренди. Укроборонпром розпочав рік з призначень на ключові посади. Так, гендиректором Укрспецекспорту став Вадим Ноздря, а директором заводу імені Малишева Василь Крилас. Також на майданчику «Прозоро» концерном організовано аукціон з двохсот сімдесятьма лотами списаного майна на понад шістдесят два мільйони гривень. Сподіваємось, кошти підуть на нові розробки, а не премії. За п'ять з половиною років військовий збір, запроваджений з серпня дві тисячі чотирнадцятого року, приніс до бюджету понад сімдесят дев'ять мільярдів гривень. Як бачимо, щороку показники зростали мінімум на два мільярди. Якщо за чотири місяці дві тисячі чотирнадцятого року податківці зібрали з українців понад два з половиною мільярди, то за минулий рік фіскальна служба відзвітувала про майже двадцять два з половиною мільярди.
Кожного року війни на Донбасі Росія втрачає там десятки безпілотників, але про це не йдеться у кремлівських ЗМІ. Все ж приховати авіакатастрофи військових суден всередині федерації вони не здатні, попри величезні намагання. Тож ми детально відслідкували втрати російських В П С за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, а також у збройних конфліктах. Рівно рік тому, вісімнадцятого січня, сім літаків двісті сімдесят сьомого авіаполку виконували групові польоти. Під час повернення два винищувача бомбардувальника Су тридцять чотири зіштовхнулись над Японським морем. Один впав у тридцяти п'яти кілометрах від суходолу, а згодом Міноборони повідомило, що екіпаж другого бойового судна також катапультувався. Хоча спочатку була версія, що він таки долетів до бази. Згодом лише штурмана-оператора одного з винищувачів знайшли живим та евакуювали вертольотом Мі вісім. Решта загинули, попри висотні морські рятувальні костюми В М С К чотири, які мали би кілька годин забезпечувати життєдіяльність навіть у холодній воді.
То, что летчики успели катапультироваться, это стало следствием того, что э, разрушение этих самолетов в результате столкновения было незначительным. Если бы они были серьезными и на борту произошел взрыв, то ни о каком катапультировании речи бы, конечно, не шло.
Через чотири дні вже у Мурманській області під час заходу на посадку розбився ракетоносець-бомбардувальник Ту двадцять два М три. Це сталося на аеродромі сорокового полку дальньої авіації у Оленегірську.
Да, разбился.
Так, что, идти туда?
З чотирьох членів екіпажу вижило двоє. Один з них помер у шпиталі. На ка пе пе журналістів не пускали, а центральні канали обмежилися короткими підводками ведучих. За офіційною інформацією, причиною катастрофи стали складні метеоумови та жорстка посадка літака. тридцятитрирічна машина чекала на модернізацію у ближчий час, бо останній ремонт провели дві тисячі дванадцятого року.
триста шестьдесят, триста полсотни, триста сорок, триста тридцать, триста тридцать.
До речі, місяць тому, сімнадцятого грудня, біля Ахтубінська аварійну посадку на ґрунт здійснив літак цього ж типу. І це ситуації, які відбуваються з російською технікою саме в мирних умовах.
Якщо ж звернутися до статистики, то після розпаду Радянського Союзу у збройних конфліктах Росія втратила понад сто двадцять літальних апаратів. Зокрема, за час війн у Чечні та до дві тисячі вісімнадцятого року там було знищено сімдесят три гвинтокрила та двадцять літаків різних типів. За п'ять днів дві тисячі восьмого року у Грузії агресор втратив три вертольота і чотирнадцять літаків. Сирійська кампанія також недешево коштувала Кремлю. У дві тисячі п'ятнадцятому-вісімнадцятому роках з Арабської республіки не повернулося вісім гвинтокрилів та сім літаків. Непідтвердженими Росією залишаються аварії ще одного вертольота й дев'яти літаків у Сирії.
З кінця січня і до початку осені дві тисячі дев'ятнадцятого року не було жодного повідомлення про втрати техніки російськими авіаторами. Аж поки четвертого вересня не повідомили про те, що у Ставропольї не вийшов з мертвої петлі і розбився військовий штурмовик Су двадцять п'ять У Б. Обидва члени екіпажу учбово-бойової спарки не встигли катапультуватися. Літак трьохсот шістдесят восьмого авіаційного штурмового полку знайшли через годину після катастрофи у двадцяти кілометрах від села Чернолеське. Окрім помилки пілота, розглядається версія несправності крила.
Усі говорили, що в кабіні хтось є, потім знайшли парашути, які дали марну надію на порятунок пілотів. Їх пошук тривав ще добу, але пізніше з'ясувалося, що ці парашути від гальмівної системи Су двадцять п'ять У Б на місці трагедії знайшли чорні ящики, і це має допомогти слідству.
Наступного дня впав військовий вертоліт Мі вісім. Причиною стало руйнування стійки шасі. Після жорсткої посадки судно загорілося, проте екіпаж з трьох осіб зміг безпечно покинути місце аварії. Серію з щоденних військових авіакатастроф шостого вересня над Липецьком завершило ще одне зіткнення пари Су тридцять чотири. В даній ситуації ведучий літак вдарив відомого крилом по кабіні, і його частина з комплексом РЕП відірвалася. У другого винищувача-бомбардувальника пошкодження фюзеляжу й кабіни. Все ж судна змогли приземлитися на аеродромі, а екіпажі не постраждали. десятого жовтня в Єкатеринбурзі не вийшло шасі п'ятдесятиоднорічного військово-транспортного Ан дванадцять, і він здійснив аварійну посадку на корпус. На відео видно іскри, проте пожежі не сталося, і екіпаж двадцяти осіб вижив. А от у суботу шістнадцятого листопада в Рязанській області безпілотний літальний апарат «Оріон» цілком міг би наробити біди. Однотонний зразок впав неподалік від п'ятиповерхівок селища Листв'янка.
Железо вот, так загремело железо.
Вот, я, и я так сразу поворачиваюсь, и он прям как раз упал носом. Потом пошел запах топлива, видимо, керосина, я так понимаю, что.
Найновіші зразки авіатехніки Росія втратила під кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вночі одинадцятого грудня у Краснодарському краї розбився військовий вертоліт Мі двадцять вісім Ен. Екіпаж довго не виходив на зв'язок, а пізніше уламки із загиблими виявили на території військової частини. До речі, цей нічний мисливець служив у п'ятдесят п'ятому вертолітному полку, який восени дві тисячі вісімнадцятого року атакував українські катери «Бердянськ», «Нікополь» та буксир «Яникапу» біля Керченської протоки.
Долго ждали этот самолет, это уже первый серийный самолет. Нет никаких сомнений, что мы получим его в этом году.
А саме цей новенький Су п'ятдесят сім двадцять четвертого грудня наніс нещадний удар по іміджу путінського режиму. Під час випробувального польоту у Хабаровському краї він розбився через відмову системи управління та входження літака у штопор на висоті вісім кілометрів. Пілот катапультувався, приземлився у лісі і за кілька годин був евакуйований.
Су п'ятдесят сім – винищувач, який росіяни відносять до п'ятого покоління. Спочатку мав маркування ПАК-ФА Т п'ятдесят виріб сімсот один, а кодове ім'я НАТО «Фелкон». Створювався для заміни Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім та вперше злетів двадцять дев'ятого січня дві тисячі десятого року. Над експортною версією робота велася з Індією, яка минулого року вийшла з проекту, а постачання до російських В П С відкладалося кілька років поспіль та досі не реалізоване. На даний момент зібрано десять льотних зразків і три наземних прототипи для випробувань. двадцять п'ятого травня дві тисячі вісімнадцятого року на колегії Міноборони Р Ф було повідомлено вже про бойове застосування Су п'ятдесят сім у Сирії.
Ймовірно, об'єднаній авіабудівній корпорації доведеться за власний рахунок виготовити додатковий Су п'ятдесят сім замість розбитого під Хабаровськом. А це приблизно два мільярди рублів, чи майже тридцять мільйонів доларів. Тим часом у ЗМІ заговорили, що ця катастрофа повністю заблокувала можливий експорт зразка до Китаю. Отже, таким видався дві тисячі дев'ятнадцятий рік для військових авіаторів Росії. Проте цим ми тему аварій не завершуємо. Відтепер в кінці кожного випуску дивіться підрубрику про катастрофи військової техніки світу. Тож не перемикайте. Цей рік також починається з витрачання оборонних бюджетів. Візьмемо хоча б яскраві приклади у машинобудівній галузі. Німецький Бундесвер замовив у Rheinmetall аж тисячу військових вантажівок, а Міноборони Румунії уклало угоду на дев'ятсот сорок два авто даного класу з Івеко. Які ще світові новини В П К за ці тижні варто знати, дивіться далі.
Міноборони Франції прийняло рішення придбати сімдесят чотири тисячі п'ятсот пістолетів Glock Gen п'ять на сорок чотири мільйони євро, а також уклало з бельгійською еф ен Herstal контракт на постачання двох тисяч шістсот двадцяти снайперських гвинтівок SCAR ейч пі ар калібру сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО. Це може свідчити про те, що ресурс снайперок еф ер еф два під той самий калібр добігає кінця.
Польські десантники отримали перші п'ятнадцять аеромобільних позашляховиків «Аеро чотири на чотири». Машина від фірми «Ауто Подлясей» має ста тридцятиодносильний двигун та вантажопідйомність тисяча двісті кілограмів. Аеро здатна тягнути причіп або гармату вагою до тонни. Судячи з контракту, на черзі утримання підрозділами ще сорока цих машин та ста п'яти причепів. Науковці п'яти американських університетів створили унікальний квантовий камуфляж, який не бачить інфрачервоні камери. Це стало можливим завдяки оксиду з'єднання самарію та нікелю. При зміні температури такого матеріалу в об'єктиві тепловізора його колір майже не змінюється, тобто, прикривши ним двигун техніки, більше шансів її вберегти на полі бою. Сербія презентувала модернізовану югославську Б М П М вісімдесят А. Машина має підвищений броньовий захист та більш потужний двигун, оснащена бойовим модулем з тридцятиміліметровою гарматою, двома кулеметами калібру сім шістдесят два міліметри та двома пусковими сербського П Т Р К «Малютка два Т п'ять» і «Малютка два Ф». З вісімдесятих років було кілька спроб модернізації М вісімдесят А, але далі прототипів вони не пішли. Протитанковий комплекс F G M сто сорок вісім «Javelin» обладнали оптикою нового покоління, яка дозволяє вести вогонь вночі та скорочує час виявлення і захоплення цілі. Маса оновленого комплексу зменшилась до двадцяти двох кілограмів. Та головне, що нова ракета П Т Р К уражає цілі вже на віддаленні до чотирьох з половиною кілометрів. Це майже у два рази більший показник, ніж у попередньої версії. Флот Китаю урочисто прийняв перший ракетний есмінець проекту нуль п'ятдесят п'ять. Водотонажність судна класу «Наньчан» чотирнадцять з половиною тисяч тонн, довжина сто вісімдесят три метри, а ширина двадцять. Корабель озброєний двома вертикальними пусковими установками на сто дванадцять ракет різних класів, зенітно-ракетним комплексом, артилерійським озброєнням і торпедами. Все ж це скромніший арсенал, ніж має американський есмінець Арлі Берк. шістнадцятого січня на південному заході Китаю перший дослідний політ здійснив безпілотник від компанії Tengyuan Technologies. Важкий тридвигунний зразок створений за двофюзеляжною схемою. Максимальна злітна маса складає три цілих дві десятих тонни, а тривалість польоту до тридцяти п'яти годин. До того компанія, що з'явилася дві тисячі шістнадцятого року, вже запустила серійне виробництво Б П Л А Ті Бі нуль нуль один «Скорпіон». В Індії здійснив успішний зліт з палуби легкий багатоцільовий літак «Текас» власного виробництва, який є претендентом для заміни Міг двадцять дев'ять К У Б. Для випробування брали авіаносець Вікрамадітія. Це сталося на фоні остаточного списання радянських винищувачів-бомбардувальників Міг двадцять сім. Отже, відтепер Індія є членом клубу країн палубного літакобудування.
Наостанок до вашої уваги прем'єра рубрики «Катастрофи військової техніки світу». За перші сімнадцять днів нового року сталося понад десять таких подій. першого січня у Малі підірвався бронеавтомобіль «Дінго ей ті еф» бельгійської армії, і двоє бійців отримали поранення. другого січня в горах Тайбею розбився вертоліт ю ейч шістдесят ем ве пе ес Китаю. Серед восьми загиблих начальник генштабу Тайваню та ще чотири генерали. третього січня розбився транспортний літак ве пе ес Шрі-Ланки Я дванадцять, і чотири члени екіпажу не вижили. п'ятого січня на американсько-кенійській базі Манда-Бей терористами було знищено літак Сі сто сорок шість Ейч Wolfhound та Dynamic Airways ді ейч сі вісім двісті два. сьомого січня розбився учбовий літак ве пе ес Пакистану еф сім, і обидва пілоти загинули. восьмого січня у Афганістані розбився вертоліт Мі тридцять п'ять і екіпаж не вижив, а Мі сімнадцять здійснив жорстку посадку, поранивши десять осіб. дев'ятого січня у Конго жорстку посадку здійснив літак Сі сто тридцять бі зет Геркулес, зламавши крило. На борту постраждалих немає. десятого січня у Афганістані вимушену посадку здійснив Мі сімнадцять і афганські сили його знищили. А чотирнадцятого січня розбився винищувач еф шістнадцять ве пе ес Єгипту, забравши життя пілота.
Наступного разу дізнаєтесь про гранатомет А Г С сімнадцять на Донбасі та багато цікавого. А на сьогодні це все. Дивіться нас на двадцять четвертому каналі та Ютубі Військового телебачення України. Побачимось за тиждень.